Так. На роботі проблеми. Гаре, Я скоро повернусь. Що? Сем? Гаразд хлопці, дівчата. Приготуйтесь. Операція відбудеться сьогодні. Заберу посилочку. Відбійся, ми не маємо дозволу. Де СЕМ вона що мене на когось проміняла? Що, що? такого Невідкладного в її роботі. Навіть пилом не вкрилась. Вбивала б усіх на роботі. Та я знову з вами. Ну, ми тебе заміж видавати. Ти класна оперативниця. Але в реальному житті ти нудило. Забудь про роботу. Чуєш? Відривайся. Показуй цицьки незнайомцям. Зем, невже ти приїхала? Ката шик. А де мої квіти? Оця хрінь? Ага, Насолоджуйся. Вибачте, що перервали щасливу подію, але ви мої заручники. Це нормально для американського весілля. Твоя робоча рука. Ось в нас проблема. Хтось прибрав одного з наших. Здається, мені вона не просто дружка. Я щойно бачила Сем. Вона єдина нас врятує. Це стервона споку. Лариса, де ти так навчилась? Це моя робота. <звучить> Може, я не найкраща подруга? <звучить> Та яку купу людей для тебе замочила. Це так зворушло. Як це заводиться? Я думала, секретні агенти їздять на всьому. Але ж бляха не секретні агентки! Чого? Я жартую. Дорого! Шпигунка на весіллі. У кіно з 19 червня.